Ах, вітаю вас, пані та панове, з вами я, Влад, а це трошечки ліворуч і... О, кайф. Знову картини, які треба поправляти. Що там було? А, це м'ячик покотився. Продовжуємо грати в чудову прекрасну гру, як... від якої в мене в жодному разі не бомбить. А що? А. Цікаво. Ага. Он як. Ти перекотуєшся сюди. Котиться. Стоп, я щось не зро... Окей, отак. <gasps> Вау. Так, тепер я маю сюди, сюди і отак от. Іть. Ні, кудись дуже за- закотився. Робимо отак. Падає отак, падає отак. Нам треба загнати оцей м'ячик в чашку або в цю лузу. Так, розвертаємо отак. Іць. Давай, розвертайся. Іць. Загнали. Тут падає яблучко. От сюди м'ячик котиться, і він падає. Бем! Прикольно. А можна <laughs> розвісити тепер по-нормальному? А. Це фантазія в когось дуже гарно грає. Годинник. Я можу крутити годинник, змінюється час. Я маю зловити якийсь певний момент. Щоб що? Щоб картинка була симетрична знов? Хм. Годинник працює. А цікаво, якщо я просиджу тут хвилину, він буде крутитись сам? Так, я просидів декілька хвилин, нічого не змінилось. Окей. Тоді крутимо самостійно. О, я зловив. Ить. Треба було тінь пов'язати отак от. Є, третя година п'ять хвилин. Не складно, не складно. Ага, в нас є фігури і в нас є тінь. Нам треба від е, малої фігури до більшої побудувати в першу чергу. Отак. Ні? По висоті, алло. О, можна міняти тіні. Оце в когось фантазія гарна. І це єдине рішення. Окей, окей. Вау.
Це сузір'я. Що я можу робити з сузір'ями? Я можу рухати їх. Ага, я маю об'єднати і зробити велике сузір'я. Не знаю, чи я сузір'я я об'єдную. Так, ці зірочки не потрібні, не потрібні. Вони так звучать прикольно, типу, ні-ні-ні, мене не, не чіпай, не чіпай мене. Е, треба об'єднати ще оце сузір'я. А чим? А як? Так, давайте всі е, зірки, які я не використовую, я сюди складу. Що це за швайнокарась такий виходить? Цікавий. Е, і я не бачу щось більше жодної зірочки, яку я міг би взяти. О. А, все нормально, окей. Е, куди? Ха. Отже, я можу брати будь-яку зірочку і сам поєднувати там, де я хочу. Так, це в нас якийсь е, котик. Це котик, котик валяється. Котисько. І отут хвостик добиваємо. Іть. Ще щось? А, отут лапку. Іть. А, це все котисько. Ого, як дивно. Що це? Що відбувається тут? А, він на спині лежить, і це його хвостик. А я тут намагаюся розібрати, що відбувається. Ить. І давайте ще одну зірочку. Дайте ще одну зіроньку. Ить. Єй. І перший, напевно, також котик був. Окей, що в нас далі? Далі, далі, далі. О, час працювати. Угу, угу. Що я тут можу? Нотатки якісь. Е, нотатки в нас, е, дивіться, йде жовтий, червоний, зелений. Тобто зелений знизу, червоний на ньому, жовтий на ньому. А як їх мені зробити підряд? От зелений отут, червоний отут, жовтий отут. Нормально? Підходить гра? Далі ключики. М-м-м. Треба білий ключик і на ньому зелений ключик. Так, давайте отут десь наклеїмо. О, воно якраз при цей при, приєдналось. Нормально. Так, як треба. Годинник. Ага. Пісочний годинник ми в кінці перевертаємо. Зрозуміло. Е, котисько ти таке. Наклікало.
Так, оці штуки отут. М, годинничок отут. Маєш показувати ось так. Напевно. Ключі в нас тут, яблучко в нас тут. Пензлики в банці. Ось тут хай будуть. Годинник ось тут і... Беньк. Та блін. Яблучко. Дивіться, яке хитре яблучко. А, і пензлики, дивіться, спочатку червоний. Черво... Та ну киш. Отут червоний. Отут отакий фіолетовий. От, ну, темно-фіолетовий, а тут отакий сірий. Так, що я ще не налаштував? Ключі якось можу по-інакше? Ні, не можу. Тому раз, два, три, беньк. Є-хе-хе. Уі! Все правильно, все спланував, як треба. Сірники. Угу. Чим вони відрізняються таким? Я наче не бачу ніякої різниці, тому по одному... А! Що відбулося? Що за магія? Ага. Якщо отак? Ха. Дуже дивно. Якщо отак, нічого не відбувається. Е, окей, якщо я кладу сюди сірник, він змінює колір. Мені треба, щоб вони змінили свої кольори. Давай, давай, змінюйся. Жовтенький також сюди. Оцей червоненький також сюди. Ага, черво... Ага. А якщо сюди? Зелененький. А ну дайте ще один зелененький. Синенький. Фіолетовий. Фіолетовий не змінюється. А, а як так?
Так, якщо сюди зелененький запхаємо, то отримаємо жовтенький. Якщо жовтенький, то червоненький. А якщо отримаємо жовтенький і перефарбуємо його в зелененький? Синенький. А синенький жовтенький, зелененький. Ха. Фіолетовий, червоний. О, а якщо в червоний запхаю, то отримую фіолетовий. А, я заплутався. Фіолетовий запхав, отримав синій, си... в червоний запхаю, отримаю фіолетовий. І отримаю білий. Вау! Ого, отримали білий сірник, який горить різним кольором. І впустили його. Що зараз? Ні-ні-ні-ні-ні, зараз буде пожежа. Ні? А, спалюємо всі свічки. А на що? Так, ну це точно одне рішення, коли всі згоріли. Ага, мені треба зробити одну висоту з ними. Напевно. Так, зараз. Думаю, наростити оцю, наростити оцю, наростити оцю. Нарощуємо. Тебе давай пригальмовуємо, пригальмовуємо і... Пригальмовуємо. Тебе знову запалюємо і... А ну давайте ще ростіть. Ще ти рости. Ну ні, гаси. О, все, в рівень є. Це перше рішення. Ой-ой. Є ще друге рішення. Так, друге рішення. Я думаю, треба за висотою оцих підставок. Тобто ти маєш бути найбільшою, ти маєш бути найкоротшою. Напевно, напевно, не знаю, не впевнений. І ти ось так? Ні? Я якось їх змінити можу? А якщо ти найбільша, ти найменша, а з цим я буду гратись.
Є! Зробив. Правильно, окей. Підсвічники, форма підсвічників ні, нічого не дає. Просто треба було зробити такий спуск обережний. Ну, окей, підходить. У, що в нас тут є? В нас тут є дзеркало, в нас тут є лимончики. Що в нас тут є? Ого, черепок. А. Так, ну тут я наче все правильно поставив, так, щоб воно віддзеркалюється. А, це потойбічне дзеркало якесь. Окей, окей, дзеркало, я тебе зрозумів. Так, тебе іць. А ну, стався. Є. Цю штуку сюди, цю штуку сюди. А, треба починати з найменшої книги. Найнижчої, точніше. Отак, все совуємо, совуємо, совуємо. Іць і черепок. А ну відкрийся. А як, як оцю штуку відкрити? Мені треба її відкрити, щоб череп туди ліг. А, треба в дзеркало було. От які хитрі. В дзеркалі відображення треба було відкрити. Зрозуміло, так. Що я поставив не на місце? Тут все окей, тут все окей. І мені треба поставити десь дзеркало? Ха-ха, які хитрі! Треба було загасити свічку. Прикольно, прикольно. Мені оцей пазлик подобається. Так, що в нас тут? Два голуби сидять на серденьку. Ага. Так, я бачу, що в них тут візерунок. Мені треба повторити цей візерунок з оцих червоних штук, так? Ага. З чим я тут ще можу взаємодіяти? Клік, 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 клік. Так. Серце. Що з цим серцем робити? Раз, два, три, чотири. Де тут взагалі щось схоже на серце є? Щось схоже на серце. А якщо я просто все увімкну? Ой, це якраз посеред ночі. Який кайф. Які приємні звуки слухати.
А, ось бачу серце. Ось раз, тебе вимикаємо. Оце вимикаємо. І... Ні, тебе залишаємо, тебе так. І кого я залишив? Раз, два, три. Ха. Так, голуби, підкажіть мені. Чи це папуги? Це папуги, напевно. А, ось темне. Треба, щоб темне відповідало світлому. Що відбу... А, повернути треба. <gasps> Ох, цей котисько. Ох, цей котисько. Поламав. Котик. Я бачу твої, тв-, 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 твою морду. Треба тебе почухати. О! Не подобається? А я тебе все одно буду чухати, зрозумів? Мені треба правильно його почухати. Ага, коли колір, е, оце коло, іде на максимум свій. Иць. От ти, блін. Є. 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 Оу, так. Фух. За це котика чухати, ну таке собі. Це треба дуже любити кота. Щоб е, отак от не давати йому, ну, не виховувати його. Що в нас далі? А, пензлики. Треба крутити, розкрутити. Треба... О боже, що відбувається? Треба танцювати, щоб всі танцювали. Те-те-те-те-те-те. Це що, кінець? Це кінець? О, божечки, так, крутити, крутити, крутити. Беньк. О, тут сардини по-правильному посортувати. Це все, що ми проходили. Яйця. Яєшня. Ага, виделки, яєшня. Полуничка.
Що відбувається? А, все нафіг викинути, добре. Е, тут все треба отак от посортувати, щоб гарненько виглядало. Іць, іць, іць. А що відбувається? Все прекрасно? Все прекрасно. Ідемо далі. Е, гвинтики і гай- гайки. Отак, іць. Тебе перевернути. Е, що тут ще? Тебе перевернути? Є. Ой-ой-ой-ой. Всі кусаються. Всі чіпляються. Так, я можу ж... Що відбулося? Я не знаю, що я зробив. Я наклацав щось, а воно працю... почало працювати. Так, е... кількість крапок. Є. Що тепер? Що тепер? Все прекрасно, ідемо далі. Е... Пішаки... Ага, треба тіні змінити, щоб вони відповідали, відповідали дійсності. Коні – це коні, пішаки – це пішаки, фігури – це фігури. Ну. Башти – це башти, слони – це слони. І що це падає? Щось падає, тримай! Не впало. Ага, це контейнери. І контейнери тільки збільшуються. Ще більше контейнерів. Ага. Рекурсія кон- кон- контейнерів. Іць, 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 іць. Ще більше рекурсія контейнерів. Хиць, хиць. А, це ми йдемо на пікнік, та? У нас пікнік? Морквинки. Іць, іць. Надкушений сендвіч. Оливки. А що це? Крихти, давай крихти сюди. Не будемо смітити. Чи їх прибрати можна? Ні, прибрати не можна, тому крихти сюди, до хліба. Спаржа сюди.
І морквинка беньк. Ну, гра, я щось не так зробив? Щось не так склав? Так, крихти бутерброду до бутерброду. Помідорки до помідорок. Лимончик окремо, вишеньки окремо. Можливо, тут кольорова схема якась, яка мені підказує. Типу, Влад, а знаєш що? А я такий, а я не знаю. Так, мене зараз переможе квест з помідорами? З бутербродом? А, окей. Я не знаю, як це вирішилось, але вирішилось. Шукаємо правильну кришку. Правильної кришки нема. Ні! Страждання. Оце коли купа різних контейнерів, які по-своєму розсортовані, мають кожен свою кришку. Так, іть, ти сюди. Що відбувається? Що за глюки? Щось хитається. Щось хитається. Щось не дуже впевнено стоїть. Що не так? Ага, так впевнено стоїть. Отак. Ага. Треба правильне, правильну послідовність. Жовтенький, жовтенький, дайте мені жовтенький. Або червоненький. Ну? Алло? А, треба ще один рівень. Хитається. Отак, червоненький. Переходимо сюди. Іць. Надійна платформа. Оця штука їй не подобається. Чого? Серйозно? Фух, окей. Котик розлягся, зробив нам місяць, е, затемнення місячне. І... Боже, що з котом?
Вау. Вау. Оце емоційне завершення. Так, пройшли кампанію. Пройшли. А що, що відбувається? А, все, кінець, кінець. Угу. Вау. Тепер хаос створюємо. А, ми тепер кіт! Ми тепер кицька. Ми все ламаємо. Ні. Ні. Я тепер той, той кіт, який цей робить хаос. Ні. А я ж можу нічого не робити. Давайте нічого не робити. Я можу нічого не робити. Єй! Це я сам собі заважав. Ну, що я можу сказати? Дуже вдячний, що ви були зі мною, що пройшли цей шлях. Е, Боже, хочеться трошки хаосу наробити все одно. Дякую вам. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, пишіть, що сподобалось, що не сподобалось. Бувайте і не забувайте підтримувати один одного та наших хлопців і дівчат З С У. Цьомки-бомки.